Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, студія «Обозревателя». Ми говоримо про те, що нам усім треба знати, аби розуміти, що відбувається з Україною та українцями. Сьогодні говоримо з Соломією Бобровською, народною депутаткою, секретаркою парламентського комітету з питань зовнішньої політики. Добрий день, пані Соломія.
Доброго дня.
Ну, мої запитання вже, вибачте, будуть стосуватися не стільки зовнішньої, скільки внутрішньої політики. Ви є співавтором законопроекту про внесення змін до Кодексу законів про працю стосовно переліку свят. Ним, наскільки мені зрозуміло, передбачається відмова від вихідних днів на восьме березня, перше та дев'яте травня. Перше запитання – навіщо?
По-перше, такі дискусії довго точилися, я переконана, більше, ніж не лише в парламенті, але й в українському суспільстві. І тому я з задоволенням підтримала мою коліжанку Оксанку Савчук, яка під, представляє округ Івано-Франківську, про нарешті таку дерадянізацію українського календаря. Мені видається, що нічого спільного ані перше травня, ані дев'яте травня, ані восьме березня немає спільного з українським календарем, і рік повномасштабного вторгнення в цьому черговий раз доказ. Відповідно, мало хто розуміє, чому восьме березня повинно бути саме вихідний день, і чи перше травня, яке давним-давно не має нічого спільного з радянським днем відзначення Дня праці. По-моєму, саме в такі дні всі переважно насправді шукають собі ще один вихідний, або поїхати кудись відпочивати, або частина України садить е, город е, чи картоплю. Е, що спільного це з відзначенням яких днів і свят воно має, і дев'яте травня в тому числі. Е, восьме травня ми згадуємо і поминаємо всіх загиблих і про ціну перемоги у Другій світовій війні. Саме тому і виникло е, бажання зареєструвати такий законопроект і нарешті зміг з, е, е, дещо посунути акцент і змінити акцент е, з радянського календаря е, до дат, які є більш приємливими і зрозумілими українцям, особливо молодим українцям.
Ну, проти вже висловилися деякі діячі, зокрема, уповноважена з питань гендерної політики. Ну і зрештою, день боротьби за права жінок існує не лише в українському календарі, календарі чи там російському, де він називається жіночим днем, але й в інших країнах, і взагалі він, скажімо так, на рівні ООН. Чи ви є проти гендерної рівності?
Але, але це йде мова про те, що це буде вихідний день. Ми не вбачаємо сенсу і потреби восьме березня бачити вихідним днем.
Угу.
І далеко не це мова йде не про гендерну рівність.
Угу.
Ми запропонували День української жінки відзначити якраз в день народження Лесі Українки. Мені видається, що якраз саме ця постать є набагато ближчою і зрозумілішою, і мала би бути ближчою і зрозумілішою, якщо, якщо не старшому поколінню українок, то принаймні молодшій, який, молодшому, який буде вже вивчати е, історію зовсім під іншим кутом. Це перше. І друге, е, гендерна рівність у нас проявляється в роботі, в службі, зокрема військовій, у відношенні і в виборних посадах в тому числі. Відповідно, раз у рік згадувати про те, що жінки – це також люди, ну, мені видається, що це просто безкінечна і мало, мало потрібна розмова, яка не приносить користі, замість того, щоб справді працювати спільно в колективах на якість, а не просто на, на наявність гендерного фактору в колективі.
Ну, ви згадали гендерний фактор щодо військової служби, але якраз в порівняльній таблиці до закону День захисників і захисниць названий днем лише захисника. Це таке принципове питання для вас?
Це не принципове питання абсолютно. Це могло бути лише як уособлення, просто узагальнене із захисника і захисниці. Я думаю, що до другого читання ми це поправимо, і це далеко не буде перепоною для, для саме таких дискусій. Тут ніхто не хотів образити жіночу частину, яка також воює. Ну і скажу ще більше, що є, є жінки, які також сьогодні служать, але для яких приємлива історія з Днем захисника, як узагальненого, узагальненого іменника.
Угу.
Але я думаю, що до другого читання ми це допрацюємо, і це не буде точкою конфлікту ні для жодної сторони.
До речі, по цьому дню запитання не обмежується назвою. Справа в тому, що він досі припадав на Покрову, але У Ге Ка Це з вересня переходить на новий календар і, можливо, і Православна церква України перейде. Доведеться день зсувати чи як?
Е, так, до речі, це може бути е, днем зсуву, але є один нюанс. Е, в нас покрова, якщо покрова зсувається, тоді це і зсунеться, мала би зсунутися і, звичайно, День захисника і захисниці. Але мені здається, що ми ці, ці речі можемо допрацювати, і якщо воно сунеться на перше жовтня, тоді воно автоматично мало би і перейти разом з, з покровою. З покровою, е, хоча чотирнадцятого жовтня залишається днем заснування Української повстанської армії, і можна було б також залишати День захисника і захисниці. Тут будуть дискусії між теологічними знавцями і, і, ну, і тим, власне, як ми це бачимо. Чи ми це бачимо прив'язано до Покрови, чи ми це бачимо просто прив'язано до дати чотирнадцятого числа.
Щодо аргументу, який в пояснювальній записці сказано, що перше, ну, щодо першого травня, сказано, що його святкували у Третьому рейху. Ну, в Третьому рейху святкували і Новий рік, і Різдво. Чи це є аргументація? З вашої точки зору, звичайно.
Ну, абсолютно, це, це, це не є аргумент, який би мав би там звучати в пояснювальній записці, але погодьтеся, що перше травня далекий від розуміння українців, чому це саме це вихідний, який день ми відзначаємо. Я би, направду, ще би і забрала би з календарів і день звільнення від фашистських окупантів в червні місяці, або там в залежності від областей. До речі, у нас області теж рахуються з дня створення саме в радянській Україні цих областей, що, в принципі, не є зовсім коректно. Ось, але тим не менше там ця дискусія залишається. Що робить перше, чому перше травня залишається у нас в календарях і чому він вихідний, власне, як і дев'яте число?
Мені здається, що пора по цьому поставити крапку і в своїх традиціях, що, що становлять частку культури, відходити від російської і радянської спадщини. Категорично. Так само, власне, як це зробила і релігія, що, в принципі, це величезний прогресивний крок, і ми на нього нарешті таки стали.
Угу.
Чекаємо рішення і Православної церкви України.
Я лише уточню, що день звільнення від нацистів у нас двадцять восьмого жовтня, по-моєму. Деякі депутати кажуть, що підтримали б оголошення восьмого березня і першого травня робочим днем, але категорично проти запровадження нових свят. На кшталт вже згаданого вами Дня Українки в день народження Лесі Українки. І називають вони цю ініціативу штучною. Ну от, наприклад, як було з Днем єднання минулого року, який не всі навіть згадали, що сьогодні формально має бути День єднання.
Ви знаєте, це нормально, і в такі дискусії повинні, повинні були бути. Я теж до них прислухаюся і вважаю, що вони мають рацію. Але давайте згодимося, що у нас є велика кількість суспільства, частка суспільства, яка хоче відзначати День української жінки. Якщо вони це хочуть, чому вони не мають на це право? Власне, хочуть вони робити це восьмого березня вперед, але без вихідного дня. Якщо ні, це може бути для частини, яка, яка власне, хоче бути належати до традиційної такої української, української традиції, правильніше так сказати, двадцять п'ятого лютого, день Лесі, народження Лесі Українки, без питань, у вас для цього є вибір. Я з вами, в принципі, згідна із тою частиною людей, які, в принципі, не бачають сенсу не просто для нових свят, а ті, які не мають під собою десь не до кінця всього там в цій історичній ну, в моменті, можливо, підґрунтя чи основу, але тим не менше, знову ж таки, повертаючись до постаті, наприклад, Лесі Українки, мені видається, що це знакова жінка для української культури. Можна сперечатися, чи це має бути день Олени Теліги народження, чи Лесі Українки, чи е, Олени Пчілки, наприклад, але тим не менше, якщо частина суспільства до цього хоче і готова, чому ні? Я не бачу тут е, перешкод і штучних обмежень, в тому числі, для таких, для таких днів. Тим паче, це ж не буде вихідний день.
Але з іншого боку, взагалі, чи сенс влаштовувати вихідні саме на дні народження поетів, якими б вони невизначними для української історії культури були?
Але це ж не лише про день народження поета, це насправді лише по великому рахунку підстава і таке уособлення, ем, узагальнення та і пропозиція саме в цьому дні відзначити не лише там Лесю Українку, так, але і українське жіноцтво. Ну,
Ні-ні, я маю на увазі, що там йдеться і про пропозицію про Шевченківський день дев'ятого березня. Тобто виходить саме така логіка.
така традиція є, що я в цьому не бачу нічого страшного, чи поганого, чи крамольного, чому ні. Е, в нас так повелося, для нас це зрозумілі речі, е, тому воно прекрасно лягало би і в українську традицію. Так повелося не, не лише за Дня Незалежності, але це щодо Шевченківського дня, це вже там століттями ця роками, десятиліттями ця традиція є, чому ні? Але якщо будуть інші пропозиції, я вважаю, що маємо всі розглянути. Тим паче, ця тема викликала величезну дискусію в суспільстві, і в Фейсбуці, і в мер... і в на телебаченні, і між собою. І мені видається, що якраз це якраз гарний час формувати українцям свої традиції, так як вони справді це бачать, і відходити від, від того, що було їм нав'язано. Про перше травня, до речі, нікого абсолютно це не турбує. Всіх питання було стало в першу чергу про День української жінки. Ну, давайте поговоримо про День української жінки.
Ну і останнє питання, воно задається знову-таки часто. Чи на часі обговорення цих змін в умовах, які зараз є, чи, можливо, краще відкласти ці дискусії до перемоги, коли усталиться і церковний календар, і, можливо, треба буде запроваджувати День перемоги як свято і так далі.
Ну, по-перше, ці зміни готувалися там не за один день і зареєструвалися теж не за один, не за один день. Це перше. Друге, ви знаєте, в такі моменти культура не має бути на другому плані. Культура і освіта. І це завжди фронти, які підсилюють е, воєнний фронт. Е, я вважаю, що не на часі обговорювати корупційні законопроекти, які дозволяють забудову міста. Але тим не менше він був проведений в Верховній Раді фактично з мінімумом обговорення, хоча з великим обуренням. Е, це перше. Друге, культура. Те, що нас, на що ми з чотирнадцятого року так і не вивчили, не зробили урок, мені здається, що українцям показали гарний приклад росіяни в Маріуполі, коли вперше, що вони зробили, це почали перемальовувати в'їзд в Маріуполь на, на триколор і на російський манір, і перейменовувати вулиці. І це показує, насправді, наше нехлюйство і нерозу... і неглибину, і нерозуміння процесів, як культура впливає на, на таке націотворення або на монолітність суспільства в складні часи. І ці речі мають, насправді, вони дуже природні, і вони не заважають обговоренню війни, фронту, допомоги, волонтерства і так далі. Але це змушує кожного пересічного українця задуматися, а що таке перше травня для нього, окрім шашликів чи картоплі, а що таке восьме березня для неї, або теж для нього? Це раз згадати жінку чи подумати, згадати якісь інші знакові символічні історичні речі, які стосуються української історії. Відповідно, я завжди кажу, що культура на часі. Культура, як і війна, це фронти. Вони не можуть один без одного, тому що слово завжди сильніше за будь-яку зброю.
Тверде як криця, ми пам'ятаємо. Ну що ж, ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з народною депутаткою Соломією Бобровською про свята і будні парламентської роботи. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.